Усім привіт! І так, два українських вулика. Це були ну, вони зроблені під заказ, як замовник. Як замовник сказав, так і зробив. Тобто, дивіться, корпус український, вулик поділений на дві частини. Ліва частина 8 рамок, права частина 4 рамки. Того 12 рамок. Це нижній корпус. Дніще з двома льотками, плюс два льотка на корпусі і дві надставки 145, теж там зроблені льотки. Надставка. Ну, так, ось дах. Дах з дерева зроблений, вентиляція під дахом ось тут є. Так, піддашник ось є такий піддашник. Теж зроблений паз по кругу тут. Надставочка 145 одна з льотком є. Надставочка 145 друга з льотком теж є. Тепер розділювач на дві частини. Ось такий зроблена рамочка. Зверху приклеєна ДВП і пробита скобами це все. Тобто ось така перегородка. Фанера дорого коштує, я знайшов такий вихід ДВП, рамочка, і доволі воно недорого виходить і гарно. Тобто ось такий розділювач, будемо казати.
Корпус 12-рамковий, два льотка верхніх є. Там, де 8 рамок, ось тут 4 рамки. Оп, ось так. Ось. Ну, теж паз по кругу. Дно. Дно під сітку. Те саме дно під сітку. Тобто закривається, відкривається. Ось така задвижка. Это пенопласт. Ну, ППУ його ще називають, да? З нього ще роблять це самір. Зараз він є, то є жовтий, є сірий, а це такого голубенького кольору вони зараз випускають. Екологічно чистий, тобто він не розбухає, його не веде. І в будь-якому строїтельному магазині можна купити це все, вирізати по розмірам і вставити, якщо з ним щось сталося. Це, ну, дуже удобно, якби. Тобто задвинув, ось так, закрив. Все. Раз, раз. Ось таке виходить. Так, ну і тут ще йдуть дві прильоточки. Ой-ой-ой. Ось сюди прильоточка, ось іде, набивається. І дві прильоточки йдуть. Ну, цей вулик такий же самий, як і цей. Вони однакові. Два вулика попросив зробити. І сказав, якщо сподобається, ну, буде ще заказувати. Це він попросив зробити два пробних вулика. Це він попросив зробити два пробних вулика. Ну, ось такі ось. Перегородка. Є. Є. Зазори є в корпусах. Якщо розбухає, то, ну, його не клине. Зазори тут везде є. Так що все зроблено гарно. Є. Є. Ну, ось такі вулики. Кому потрібні, номер телефона в відео або під відео. Так що дзвоніть, замовляйте. Буду радий всіх чути. Всім до побачення.